Христос народився. Славімо Його. Традиційна різдвяна прогулянка через центр Львова. Ви ж знаєте, на Різдво трапляються дива. І ми постараємось, щоб цього разу на Різдво теж трапилось невеличке диво. Наприклад, таке диво, яке задумала Ірина. Обов'язково додивіться відео до кінця. Буде дуже і дуже цікаво. Ну, йдемо. Вулиця Лесі Українки у Львові. Другий день свят. Але різдвяна атмосфера відрізняється. Гуляємо традиційно у напрямку до площі Ринок. Подивимось різдвяний ярмарок. Подивимось, як прикрасили фотозони. І яка краса. Скільки людей приїхали на різдвяні свята до Львова. Обов'язково додивіться наше відео до кінця. Має бути цікаво. Ну, принаймні хочеться, щоб все вдалося так, як ми і Ірина задумали. А давайте ліворуч через Вірменський дворик пройдемося. Давно не заходили. Сьогодні у Львові трошки дощить. Невеликий дощик, але морозно. Це так званий такий крижаний дощ. Тож від'ємна температура, йде дощ, а не сніг. Тут ще гарна фотозона, насправді. Можемо подивитися. Олені світяться.
А йдемо далі.
Ой, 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 сейчас хвилинку, я
Та, є туристи. Фотографують Вірменську церкву. А ходимо на вулицю Вірменську. Теж кілька кафе гарно прикрашені. А ліворуч на Краківську. Наш традиційний, можна сказати, маршрут. Поділимось з вами різдвяною атмосферою. А раз ближче до площі ринок людей буде більше. Я вже знаю, я вчора ходив. Так, йдеш, нікого, нікого, нікого. Підходиш, підходиш до самої площі ринок, там купа-купа людей. Подивимось, що на різдвяному ярмарку. Асортимент, ціни, відвідувач. Гарний віночок дуже. Крам. О, західний вітер колядує. Подивимось кілька хвилиночок. Ліворуч різдвяний ярмарок.
Благословить! Життя, що ви
Галина вас повінчує.
Коляда з віночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоб повернулись рідні з чужини. Україна каже: діти мої діти, у серцях разом ми будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Так, ми вам зараз, ми, у нас буде така проб, проб, пробна коляда. Попробуй. Так, товариство, є така тема. Ми хочемо, щоб ми допомогли нашим воїнам швидше ту перемогу здобути. Повірте, наш колектив так коротко. Ми вже четвертий рік працюємо. Тут ще не всі, то є четверта частина. І то є, то так само, рахуйте, я можу зараз до вас стати, ви вже є західний вітер. Вірите чи ні? Так чи ні? Західний вітер. Ото є, ото є сила наша, розумієте, нашого народу, що ми об'єднуємося, пісня це є зброя найкраща. І от е, зараз ми хочемо, що, щоб, це, щоб ви зрозуміли, що кожна копійка, це є дуже важливо допомогти хлопцям. У нас є інвалід один, ми сто вісімдесят тисяч в місяць платимо йому в Модричах. Лежить хлопець. Повірте. І кожна копійка ваша, це є дуже подяка і благословення буде на небесах. Так що допомагаємо і колядуємо.
Оп.
Одна лавку лава. Та, я кажу, що я не знаю.
Добре, йдемо далі. Маємо ще одну важливу справу. Але спочатку подивимося різдвяний ярмарок. Трошки сніжок починає пролітати вже, вже не дощ. Гарна різдвяна атмосфера.
І що? Як?
Глінтвейн, за глінтвейном завжди черга найбільша. А, видно, зараз що сніжок пролітає.
А, і ще є вільні столики. Це дуже добре, але видно, бачите, це вже, це вже Львів засипає сніжком. А зараз ми підемо в ресторан Атляс. Атляс дуже і дуже хороший ресторан. А рекомендую вам його відвідати, як будете у Львові. Ну, а тепер точно в Атлас, правда, правда. Христос рождається. Будь ласка, Світлана є? Світлана. Бо я проти... А покличте, будь ласка.
А я стану тут. Світлана, Христос рождається. Маю для вас сюрприз від вашої подруги Ірини з Ізраїля.
Так, знаю.
Знаєте таку? Та, бачите, як добре?
Так, тільки вчора з нею говорила.
Ірина. Так, Ірина бажає вам гарних свят, віри, віри в добро, хороших людей і сподівається якнайшвидше побачити вас, скуштувати з вами лате <laughs> і салат з грушею і прошуто.
Дякую. Дуже теж. І салат з грушею прошу.
Саме так.
Так.
Це вам.
Дуже дякую. Дякую. Ви Іринцю знімаєте?
Це ще не все. І це вам теж. Та. Ми знімаємо це на відео, ви побачите, ви побачите себе на відео.
Дуже дякую.
<laughs> Та.
Дуже дякую, дуже
Все. Веселих свят. Можете щось для Ірини сказати кілька слів?
Е, Іринко, ми тебе дуже чекаємо вдома. Я теж дуже рада тебе бачити. І дякую тобі за твою допомогу і за твоє е, дуже добре сердечко. І бажаю твоїй родині міцного міцного здоров'ячка і мирного неба.
Все, дякую, гарного вечора.
Все, дякую. Дуже вам дякую.
Дякую.